Усім привіт! У даному відео ми розглянемо експрес-метод, як створювати векторний портрет, не використовуючи інструмент перо. Якщо потрібний більш професійний результат, у мене на каналі є відповідний урок, як саме це зробити. Для початку позбуваємося зайвого фону. Обираємо інструмент виділення об'єктів і тиснемо кнопку «Вибір суб'єкта». Далі, якщо це потрібно, обираємо інструмент ласо і видаляємо зайве виділення або навпаки додаємо, затискаючи клавішу Shift, щоб додати, або Alt, щоб видалити ділянку. Після того, як закінчили із виділенням, створюємо маску до шару, тиснувши відповідну кнопку. Далі створюємо коригуючий шар чистий колір з білим кольором і пересуваємо його у самий низ. Це буде наш фон. Далі виділяємо маску шару з портретом та, обравши інструмент пензель з чорним кольором, замальовуємо косяки, які проявилися після додання білого фону, так як у майбутньому вони будуть заважати.
Наступним кроком створюємо коригуючий шар колірний тон насиченість. Пересуваємо ключ, який відповідає за насиченість, у максимальне ліве положення. Далі створюємо коригуючий шар чистий колір з будь-яким відтінком, так як на даному етапі це не має значення. І в майбутньому ми зможемо змінити його у будь-який інший колір. Режим накладання переводимо у жорстке змішування. Наступний крок: створюємо коригуючий шар чорно-білий. Ось тут нам потрібно змінити значення синіх відтінків на сорок, а пурпурові на шістдесят, щоб наш діапазон кольорів розділився тільки на чотири відтінка. Далі створюємо коригуючий шар мапа градієнта. Ось тут і будуть наші діапазони кольору, а саме чотири, де нуль це чисто чорний, сотня це чисто білий, а сорок і шістдесят це ті кольори, які ми будемо обирати власноруч. Далі додаємо колір саме у діапазон зі значенням сорок, тицяємо приблизне розташування ключа. Точніше підправити можна у відповідному вікні. Колір обираємо, який вам до вподоби. Його можна буде замінити аж до фінальних коригувань. Таким чином можна буде перевірити, які кольори саме в поєднанні дають найбільш привабливий результат. Додаємо колір саме у діапазоні зі значенням шістдесят і тицяємо ОК. Далі обираємо шар з портретом і переводимо його у смарт-об'єкт, обравши відповідний пункт у меню, тиснувши правою клавішою миші по шару. Даємо шару довільну назву. Після цього переходимо у головне меню Фільтр, Стилізація та обираємо масляна фарба. Масштаб та деталізація щетинок ставимо на максимум, а от стилізацію та точність ставимо приблизно наполовину, щоб не втратити текстуру ока. Також прибираємо пташечку «Заміна світлим», якщо вона у вас стоїть. Наступним кроком переходимо у головне меню коригування та обираємо освітлення тіні. Кількість тіней піднімаємо на приблизне значення, як у мене.
А кількість підсвічування піднімаємо у тих випадках, коли на фото профіцит світла. У моєму випадку все збалансовано, тому залишаємо як є. Далі робимо копію шару портрет за допомогою комбінації клавіш контрол плюс J або просто перетягуємо шар на іконку створення нового шару. Виділивши шар портрет копія, йдемо у головне меню фільтр, стилізація і обираємо масляна фарба. На даному етапі перемикаємо усі значення на максимум. Далі знову тиснемо головне меню фільтр та обираємо масляна фарба. Для зручності Photoshop відображає ось тут останні застосовані фільтри. Нам потрібно повторно застосувати фільтр стільки разів, доки не згладяться усі рвані ділянки. У моєму випадку вісім разів буде цілком достатньо. Приховуємо фільтри, які застосовували до шару, тиснувши на відповідну стрілку, та створюємо маску до шару. Далі, обравши інструмент пензель, з чорним кольором малюємо, щоб проявити текстуру з очима, яку ми раніше приберегли на нижньому шарі. Після цього виділяємо шар з мапи градієнта, тицяємо двічі по кольору. Та у редакторі градієнта обираємо фінальне поєднання кольорів, які вам до вподоби. Наступним кроком обираємо шар з кольоровою заливкою, саме той, який ми з самого початку створювали. Тицяємо двічі по кольоровій частині і у палітрі рухаємо курсор по різним відтінкам, поки не знайдете такий, який вам до вподоби.
Мені сподобався саме такий відтінок, але, як бачимо, ділянка з квітами та одягом засвічена. Щоб виправити це, виділяємо найвищий видимий шар, у даному проєкті на даний момент це мапа градієнта, і об'єднуємо усі видимі шари, затиснувши комбінацію клавіш Ctrl, Shift, Alt плюс I. Відразу вимикаю видимість шару, тиснувши на око шару. Далі повертаємось знову до палітри кольорів. І тепер обираємо саме такий відтінок, який лягає на квіти та одяг. Після того виділяємо найвищий видимий шар, у нас це досі мапа градієнта, і об'єднуємо усі видимі шари, затиснувши комбінацію Ctrl-Shift-Alt плюс I. Далі затискаємо клавішу Alt і, не відпускаючи, створюємо маску, тиснувши відповідну кнопку. Наступним кроком, обравши інструмент пензель з білим кольором, проявляємо квіти та одяг. Робимо це акуратно, щоб не задіти ділянку з обличчям. Далі робимо фінальне об'єднання усіх видимих шарів. Новостворений шар переводимо у смарт-об'єкт. За бажанням можна додати трішки чіткості у фільтрі Camera Raw. Після цього переходимо у головне меню Фільтр, обираємо Галерея фільтрів. Відкриваємо гілку Текстура та обираємо Текстуризатор. Масштаб трішки піднімаємо, а рельєф залишаємо так, як є. На завершення створюємо коригуючий шар чистий колір, обравши білий. Далі викликаємо вільне трансформування і трішки зменшимо зображення, щоб проявити так звану рамочку.
Після цього додаємо тінь, тиснувши на кнопку Стиль шару. Поверх можна додати текстуру пилу з режимом накладання екран. Знайти її у Google, я думаю, у вас не виникне проблем. Враховуючи час створення і те, що ми не використовували інструмент перо, я вважаю, що це доволі непоганий результат. Сподобалось відео, став вподобайку та підпишись, якщо не зробив цього раніше. До нових зустрічей!